Ну а вже сьогодні на підконтрольну Києву територію спробувала прорватися диверсійна група ворога. Командир і кілька бійців – росіяни. Ми впевнено заявляємо про це, бо групу захопили в полон. Із чотирма полоненими зараз працюють оперативники. Ще двоє, включаючи командира, загинули. Він родом з міста Кіров. Один із полонених із Алтайського краю. Але війна йде не лише на Донбасі. Підірвати національну безпеку України намагаються і на південному напрямку. В Одесі контррозвідка Служби безпеки виявила російського агента із завданням особливої складності – вербувати оперативників СБУ. Та шпигун сам потрапив в пастку і, здається, наговорив на цілий дипломатичний скандал, бо здав того, хто керував цими шпигунськими іграми. Андрій Цаплієнко слухав і бачив ці откровення особисто.
Він ніяк не схожий на Джеймса Бонда і навіть на Штірліца. На перший погляд, через кордон йде пенсіонер-бюджетник, а не агент ворожої розвідки. Втім, цей худорлявий чолов'яга з рідкими залишками волосся півжиття працює на російську ФСБ та Придністровське міністерство держбезпеки.
Сколько времени вы сотрудничаете с МГБ?
Ну, 95-го года.
Вы агент?
Наверное, да.
Есть у вас какие-то позывные агентурные?
Да, зима.
Важко уявити, якими методами позивний «Зима», він же громадянин Росії Ігор Ткаченко, намагався перетягнути на бік ворога не просто рядових громадян, а чинних офіцерів СБУ.
Ваша задача в Одессе была сформировать агентурную сеть.
Просто узнать, ну, создать, может быть, условия для вербовки.
Старому агентові платили буквально копійки.
40-30 долларов.
Вербувальник діяв обережно, не поспішав. Протягом року він приїжджав до Одеси, зустрічався з контрозвідниками та записував їхні розмови. І щоразу одеський маршрут агента Зими вів у Генконсульство Росії. Сюди він, ймовірно, здавав записи розмов. Але останнього разу візит до російського представництва не склався, і Ткаченко повіз матеріали через кордон власноруч.
Устройство, в общем-то, должен был дать российское консульство. Но вот, видимо, то, что мне пришлось его тащить через границу, видимо, не хватает технических средств.
На цих кадрах агент перетинає кордон. Митник просить внести до декларації всі електронні прилади. Агент бреше, що їх немає. Через хвилину міцно, але непомітно його беруть під руки. Триває огляд. Речовий доказ знайдено. Ось він, диктофон, професійно схований в одязі.
Игорь Вадимович, а кому вы должны были передать это устройство?
Я должен был бы передать их сначала или в российское консульство Шульцеву, и в случае невозможности, поэтому повез в Тирасполь.
А с Шульцевым вы общались до этого?
Да, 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 на территории консульства.
Неоднократно.
Йдеться про Євгена Шульцева, виконувача обов'язків генконсула Росії, найвища дипломатична посада в консульстві.
Консул, видимо, офицер какой-то, видимо, какой-то там, или, ну, действующий, наверное.
Агент каже, саме Шульцев передавав диктофон з записами потенційних зрадників російським спецслужбам. На їхньому сленгу це називалося «передати привітання».
Свой привет потом передадите вон туда. Ну,
Свой привет, это он имел в виду пакет, который вы должны были передать с устройством.
не пакет, а устройство.
Вот это и был привет, собственно.
Да.
З'ясувалось, що не лише шпигунські ігри пов'язували непримітного агента та очільника російської дипустанови. В Одесі під дахом генконсульства працює налагоджений бізнес із продажу російських паспортів.
Він контактував з виконуючим обов'язки генерального консула Шульцева. Вказаних осіб пов'язала корупційні схеми легалізації громадян України, які не могли отримувати громадянство Російської Федерації. Вони через Ткаченка та Шульцева з використанням корупційних схем отримали вказане громадянство.
В консульство надходили підроблені документи, фіктивні довідки про нібито російське походження тих, хто хотів мати паспорт з двоголовим орлом. Агент каже, генконсул просував фальшиві папери. Гроші за це йшли через Ткаченка.
Вот в Молдавии очень тяжело попасть в российское консульство, ой, ну, в Молдову. За это платятся деньги там в сумме тысячи долларов. Просто для того, чтобы человек зашел без очереди. А здесь, ради бога, тут у вас свободно. $250 платишь, и он заходит в консульство.
Наразі один з учасників цього шпигунсько-корупційного дуету вже за ґратами, інший прикритий дипломатичною недоторканістю. Контррозвідники говорять про активізацію російської агентури в Одесі. Отже, відмовлятися від перлини біля моря Кремль не збирається. Андрій Цаплієнко, Андрій Тримбач, ТСН Тиждень, 1+1.
Ми, звичайно, відправили запит до Генерального консульства Росії з проханням прокоментувати слова цього упійманого агента. Сподіваємось отримати коментар.